Малюнки для обкладинок е, військових квитків або ще щось. До війни ми займалися е, різного роду блокнотами, е, продукцією там для розвитку дітей, там книги були, там були сувеніри, і почали шити е, одяг, а також сумки. Початок війни ми зустріли е, з того, що від компанії нікого не залишилося. Тобто усі люди виїхали з міста. Ще було, може, до двох тижнів частина людей жила на виробництві, але після того, як обстріляли у березні дуже сильно Харків, ми п'ятого-шостого числа, то народ перепуганий був і залишив місто. І, в принципі, нікого практично как би не залишилося. Там я, син мені допомагав, і там, може, одна людина десь на складі була, вона теж жила тут. Я почав думати, що робити, тому що, звісно, той бізнес, яким я займався, він став, та і людей зовсім не було. І я почав думати, чим зайнятися, і, в принципі, що в мене є. Тобто я там перед війною почав займатися швацьким виробництвом. У мене була тканина на складі, і яку я вирішив, що можу використовувати частково для військового одягу. Я там почав обзванювати своїх бивших співробітників, і виявилося, що в мене та людина, яка как би, от конструювала одяг, випадково залишилась у Харкові. І, в принципі, я запросив її, його запропонував зробити йому першу там розгрузку для військових. В принципі, тоді зовсім не було нічого, вирішили почати хоч з чогось. І оце друга була проблема – знайти швачок. Швачок не було. Я почав давати как би, от об'яви, знайшов Швачок, але транспорт не працював. І я, в принципі, їхав, забирав швачок на машині, привозив сюди, і вони, як би, там робили ввечері відвозив. Для початку ще, коли нічого не було готово, щоб не втратити швачок, було важко їх знайти. У мене були незакінчені там сумки, там інша продукція в цеху, і я їх просто поставив, щоб вони закінчували цю продукцію, щоб їх загрузити, как би, і щоб їх не втратити. А потім, коли ми вже там закінчили перші зразки, как би, от там розгрузок, потім підсумок, ви, ми почали е, шити е, їх. Е, всього не, не вистачало, і для того, щоб знайти там, може, якісь е, фурнітуру, е, прийшлося шукати. Е, там, я не знаю, поїхав на Барабашово, на Барабашові нікого не знайшов, переписував телефони з контейнерів, там хтось залишив. І там е, знайшов, случайно, одних хлопців, е, яких там е, почав купляти там фурнітуру. Вирішив відкрити перший там магазин у Харкові. Тобто відкрили е, магазин, почали продавати через нього нашу продукцію і потрошечку, как би, от, е, почали масштабуватися, відкривати магазини, е, яких продавали в першу чергу нашу продукцію. Потім е, ми там е, вирішили, що треба краще забезпечувати, там, е, шукали там ножі, там різні аксесуари, там ліхтарики, які ми не виробляємо. Потім у мене ж була ця продукція, яка е, виробляла, там, могла друкувати там сумки і інше. І я там почав друкувати прапори. Я, е, е, в принципі, патріот, я дуже люблю своє місто. Мені б е, хотілося, щоб це Місто повернулося е, до того, як воно как би було, е, щоб працювали заводи, щоб люди е, повернулися. В принципі, і харків'яни полюбляють місто, і тому я, в принципі, е, щоб, може, трішечки підсилювати любов, е, почав е, робити сувенірну продукцію різну е, з Харковом. Там, в принципі, ми там робили сумки, у нас є там е, блокноти, у нас там є там всякі чашечки. Е, Бували такі моменти е, дуже важкі, <laughs> коли нас обстрілювали, я вже тоді кілька разів там думав або релокувати, або хоча б частину перевести. Е, ну, е, тут, е, ну, по-перше, е, може, частково не вистачало навіть і часу на це, тому що у нас була така велика проблема, з тому що ми постійно розширювали наше виробництво і наші магазини. Нам постійно треба було как би, от люди, а у нас був дефіцит людей навіть на те, що було. І ми от постійно, как бы, от там, грубо говоря, как бы, от з одної сторони розширювалися, це різні операційні, как би, діла, це пошук персоналу, как би, от там, і це займало там багато, как би, часу, то, в принципі, ну, нужно було закривати дірки, стабілізовувати, как би, роботу того, що є. І, в принципі, тому все-таки ми до цього не дійшли. Я думаю, що бізнес, який залишився в Харкові, загалом вони все-таки патріоти свого міста, тому що так як нас обстрілювали, щоб тут залишитися і вести бізнес, це треба все-таки, как би, от, люб-, любити це місто. Якщо ти любиш це місто, любиш цих людей, то, звісно, у тебе є бажання допомагати цим людям.